В іспанській Валенсії відбулася конференція за участю бійців міжнародного батальйону «Азов». Військові приїхали для обміну досвідом з реагування у кризових ситуаціях. Захід організував Міжнародний альянс готовності людського ресурсу до військових викликів. Також бійці Азову зустрілися з українською громадою на благодійному вечорі. Детальніше розповість Halyna Fedorchenko.
Про перші бої з російськими окупантами, про полон, повернення додому та про сили в собі, щоб боротись і рухатись. Про це розповідали бійці міжнародного батальйону «Азов» українській громаді у Валенсії. Зустріч організували під час візиту української делегації для обміну досвідом з країнами-партнерами.
Ми вирішили скористатися цією нагодою, щоб наша громада, яка знаходиться в місті Валенсія, могла поспілкуватися з нашими захисниками. І в рамках цієї зустрічі ми вирішили організувати благодійний збір на підтримку Азову.
Досвід, здобутий українцями, може бути корисним не тільки військовим, а й під час будь-яких кризових ситуацій у цивільному житті.
Цей досвід, він реально безцінний, і він може бути корисним країнам-партнерам в сучасних умовах розвитку геополітичної обстановки. І він може успішно бути застосований не тільки для військовослужбовців країн НАТО і, наприклад, тієї ж самої Іспанії. Він може бути використаний з точки зору реагування на будь-які кризові ситуації, як, от, наприклад, та, яка була нещодавно у Валенсії, коли було велике стихійне листво, паводок, спричинив великі пошкодження і руйнацію.
Протоколи дій під час кризових ситуацій розроблені давно, вже застаріли і не діють, адже Європа багато років жила у мирі.
Ця війна, яка ведеться вже четвертий рік, це нова технологічна війна, це фактично нова ера в розвитку засобів збройної боротьби, а саме вони визначають характер війни. І навіть країни НАТО, немає значення які, вони не уявляли війну, що вона може бути такою. І, звісно, ну, на наше глибоке переконання, на нашу думку, принаймні, той досвід, який вони мають, і ті принципи і стандарти, якими вони керувалися до цього, також потребують перегляду. І саме в цьому ми можемо їм допомогти.
Війна в Україні напряму впливає на життя цивільних. Зруйновані будівлі, пошкоджена інфраструктура, відсутність електрики, води та газопостачання. Українці змушені були вчитись швидко лагодити пошкодження комунальних та електромереж. Ця практика теж може бути корисною для країн-партнерів.
Europa tiene que despertar.
Європа має прокинутися, тобто Україні потрібна Європа, але Європі також потрібна Україна, її військовий досвід і підготовка. Україна має великий досвід, і ми можемо це бачити на прикладі того, як щоразу під час атаки на енергетичну інфраструктуру вдається якнайшвидше реагувати, щоб громадяни мали світло. Тож увесь цей досвід роботи в екстремальних умовах під максимальним тиском – це саме те, чому, на мою думку, Європі потрібно навчитися зараз як ніколи.
Aprender ahora más que nunca.
Такі зустрічі для обміну досвідом планують влаштовувати і надалі з різними службами з надзвичайних ситуацій. Halyna Fedorchenko, телеканал «Прямий».